Член громадської ради має не лише представляти інтереси населення, а й бути спеціалістом. У цьому переконані в новоствореному органі – громадській раді при Полтавській обласній раді. Саме тому для членів ради організували майстер-клас на тему взаємодії органів місцевого самоврядування і громадськості. Провели його досвідчені науковці та експерти. Новообраним громадським діячам розповіли про ділове спілкування, у тому числі контакти зі ЗМІ та механізми розбудови громадянського суспільства. Також говорили про формування місцевих бюджетів. Фінансист Олександра Шереметьєва пояснила, як громадська рада зможе боротися з корупцією у владних кабінетах.
Якщо вони візьмуть будь-який документ і почнуть його аналізувати, вони повинні в першу чергу перед собою не ставити питання, ми повинні тут знайти корупційне порушення. Вони тут повинні подивитися, чи правильно і ціленаправленно використані кошти.
За словами організаторів, приводом для проведення майстер-класу стала прийнята урядом концепція реформування місцевого самоврядування.
Органам виконавчої влади, згідно цієї концепції, буде передано функції лише наглядової. Тобто вся співпраця в більшій частині, да, планування, напрацювання проєктів рішень стосовно соціально-економічного розвитку зараз має передаватися і більше це буде органи місцевого самоврядування, обласна рада.
Реформа вимагає формування сильної громадської ради, адже повноваження територіальних громад планують суттєво розширити. Це усвідомлюють представники ради, серед яких є як молоді люди, так і досвідчені громадські діячі.
Багато прийшло молоді, які, ну як з позиції сьогодення вони розуміють реальне життя, але з позиції діяльності громадськості, як це робити, як до цього долучатися, мають менше досвіду. Тому як ми старше покоління можемо чим-то поділитися.
На думку експертів, створити компетентну громадську раду можна за півроку рік. Для цього для її представників проведуть ще кілька майстер-класів та лекцій.